Окрім того, що це стоїть J K B M S, одна з найкращих на сьогоднішній день з каншиною. Ось ця каншина. Вона з'єднана з інвертором Deye. Також вона дозволяє, ця каншина, працювати з більшістю сучасних інверторів. Її особливість цієї каншини, вона передає на інвертор як відсотки заряду, коли зупинитися, коли почати, то, та й з якою швидкістю мала би заряджатися наша батарея. Ну, ще раз повторюся, сто п'ятдесят ампер B M S. Відповідно, вона дозволяє нам заряджатися зі швидкістю вісім з половиною кіловат на годину. Так само розряджатися також вісім з половиною кіловат на годину. Також у нас стоїть безпековий автомат на сто двадцять п'ять на сто ампер. Він також не дає заряджатися і розряджатися швидше, ніж B M S. Ну, автомат у нас має захистити від е, перевантажень і від коротких замикань. Ну, є, до речі, кнопка також і примусового вимкнення нашого вентилятора. Тепер він працювати не буде. Коротко все. Дякую за вашу увагу. Чекаємо ваших зворотніх відгуків.